Якщо ми е, розгортаємо дві культури, культуру індивідуальну і культуру дружби, дуже важливо, що сьогодні е, одним з наслідків, наслідків індивідуальної культури є те, що коли людина почувається невільною, тобто пов'язаною чимось, вона починає свій рух до вільності через е, руйнування зв'язків. Тому що ми розуміємо, що зв'язки – це такі аспекти несвободи, невільності. Якщо я переживаю, що я невільний, я починаю розривати якісь зв'язки. І це відчуття так званої незалежності. Тобто, коли у мене дуже є погані зв'язки, я хочу бути незалежним. Але ж це для мене це фундаментальна помилка. Тому що погані зв'язки – це реальність, але ж незалежність не є свобода. Дійсно, справжня свобода, коли я відкриваю справжні зв'язки. І парадокс дружби в тому, що я переживаю досвід вільного життя, свободи, тільки в відносинах дружби. Тобто у мене є зв'язок, який звільнює мене. І це парадокс дружби, що е, якщо я буду руйнувати зв'язки, я зруйную свою свободу. Е, це, це, це такий старий і новий парадокс дружби.